Всім привіт! Я Саня Вектровод. І сьогодні я захотів засняти таке відео, яке, я думаю, багато хто вже про це задумувався, як можна заправляти чи і заряджати одноразові сигарети. Наприклад, от така от, це ELFBAR на чотири тисячі, вона має свій вихід для заряджання Type-C, тобто в плані, щоб її зарядити, не проблема. Но як її заправляти жидкостю? Ось така от, вона вважається взагалі одноразовою, вона е, типа не заряджається, типа не дозаправляється. Отакі от, самі дешевші, самі простіші. Є ще в мене отака от ELFBAR на три тисячі, вона теж з Type-C зарядкою, але в мене вона вже закінчилась в плані заправки. Тому зараз ми будемо пробувати і заправляти отакою жидкостю, куплена за шістдесят гривень в магазині. Роб... <laughs> Робиться, роблю я сам це перший раз. Скільки нам треба заправляти? Е, на коробках від сигарет обично пишеться, скільки міліграм, точніше мілілітрів туди залазить. От на оці, що в мене на чотири тисячі, це коробка від неї, то пише, що тут одинадцять і п'ять мілілітра. Оця баночка у нас на тридцять мілілітрів, тому, в принципі, треба десь третю частину залити. Ну, я думаю, краще менше. Лучше зарядити її ще раз, точніше заправити ще раз пізніше, ніж лишнє витече. Що нам треба зробити? Знімаємо ось верхню кришечку. Вона можна її, щоб піддіти, можна взяти ножичком. Ось в пазик. Або от в мене є така отверточка, ще нормально фокусується. Така от отверточка, що теж можна її надковирати, і от ця кришечка знімається. Отут у нас така от силіконова пробка. Випала вже. І ми беремо, відкриваємо цю фігню, цю бочечку, баночку і заливаємо. Це на три тисячі, то там десять мілілітрів. Я буду на глаз, так як в мене немає нічим поміряти, тут особливо в польових умовах. І воно собі буде помаленьку просачуватись. Поки воно просачується, розкажу, як заправляти такі. Знімаємо задню, нижню, точніше, кришечку, так само є пазики.
О, так от. І достаємо. В основному воно витягується легко, буває, що не дуже. Так. От. Витягнулося воно не зовсім так, як має бути. <coughs> Отут у нас є ця ватка, яку теж ми змочуємо.
Бери другий смак той.
Той самий буде наш нам вже ця ватка. І от воно промочується не зразу. Потім, поки промочується, <clears throat> як зарядити її? У нас тут є акумулятор, він має так само плюс-мінус, як і всі акумулятори. <clears throat> На акумуляторі є надпис, де плюс, де мінус. Зробив я такий от девайс. Тут з одної сторони у нас ю ес бі, з другої сторони крокодильчики, плюс-мінус. Підключаємо, де, шукаємо, де у нас плюс, де мінус. Підключаємо до контактів акумулятора з одної сторони і другої. І ю ес бі вставляємо в блок питання і заряджаємо так само, як телефон. Так що, я думаю, проблем в цьому немає. Е, не забувайте, що так як воно, е, працює, як сказати, без регулятора заряда, тому ставити, я думаю, більше, ніж на півгодини, сорок хвилин краще не ставити. Так як це м-, має заряджатися по-нормальному через спеціальну плату з мікросхемами, які регулюють заряд. В принципі, все, все, що я хотів показати, я вам показав, розказав. Якщо у вас є питання, задавайте їх, коментуйте, буду радий будь-якій активності. Ставте лайки, підписуйтесь і удачки, все буде Україна, ми переможемо.